Мурчика. Привіт. 2010 року до початку повномасштабного вторгнення в 22-му я працював пожежним на різних посадах. І вже в званні офіцера, коли почалось повномасштабне вторгнення, я вирішив піти повоювати. Тому звідси і виросло якби прозвище Фаєр, адже пожежний. Під час повномасштабного вторгнення я приймав участь в обороні Києва, а також в контрнаступальній операції 23-го року, де, власне, я отримав три поранення під час штурмових дій. І після цього був звільнений в зв'язку з отриманням статусу особи з інвалідністю внаслідок війни. В принципі, дуже багато часу було вкладено в фізичну реабілітацію, щоб я міг користуватися своїми кінцівками. А зараз вже хотілося б зайнятися більш дрібними деталями, такими як обличчя, там, а саме ніс. Бо через викривлення носової перегородки з'явився постійний храп, і це не тільки заважає мені в звичайному житті, але й мій комроти не дасть збрехати, це заважало абсолютно всім. Вітаю.
Доброго дня. Прошу. Чим я можу вам допомогти?
Є багато викривлень переносиці, утруднення дихання, постійний храп, неякісний сон, відповідно, неякісне відновлення.
Угу. Я вже дивився ваш томограф, і там є проблеми із носовою перетинкою, і з носовими раковинами. І там ще було помітно, що є проблеми і з зубами верхньої щелепи.
Моя консультація з приводу мого носа та обличчя почалася з консультації з лор-лікарем, а саме з паном Пилипюком. Він, оцінивши весь масштаб трагедії, сказав, що в принципі це треба буде вирішувати комплексно. А саме не тільки порівняти дихальні шляхи, а ще й звернутися до пластичного хірурга.
Добрий день. Як настрій?
Настрій чудовий.
Повністю в профіль. І ще раз проговоримо, що ми будемо робити. Тут невеличкі проколи шкіри були. Раз.
І два. Вони будуть непомітні. І всередині якби такий там буде розріз для септопластики, і паралельно з ним такий невеличкий доступ. Я буду намагатися ці кісточки трохи переставити більш в лівий бік, більш центрально, скажімо так.
Для того, щоб приступити до цього комплексу операцій, треба здійснити підготовку. А підготовка заключалася в тому, що треба порішати питання з щелепами, а саме це стоматологія. А там насправді було чим зайнятися. Порадили мені звернутися в клініку Sirius-dent.
Санацию полости рта перед лор-операциями, перед операциями на глазах нужно проводить для того, чтобы инфекция, содержащаяся в полости рта, не свела на нет все старания офтальмохирурга или лор-хирурга, потому что в послеоперационный период инфицированные зубы могут спровоцировать осложнения. И сегодня наша задача подготовить пациента к предстоящей лор-операции.
Спеціалісти під повним наркозом мені зробили чудові зуби. Ось, власне, і наступив день операції. Я прибув в клініку «Virtus». Мене вже ввели попередні препарати, і я підготувався до операції.
На добраніч. На добраніч.
Дышим ровно, спокойно, не форсированно, хорошо? Все, голову кладете ровненько, загадывайте приятный сон. Неприличные сны не сбываются, только приличные, хорошо? Я поставлю масочку, здесь идет просто кислородик.
Отже, майже вже закінчили функціональний етап, тобто корекцію носової перетинки, корекцію носових раковин. Дуже непроста ситуація, тому що за рахунок неодноразових травм і рубцового спайкового процесу, і деінде відсутності хряща, виділення хряща носової перегородки та кісткових відділів потребувало деякого часу. Зараз ми майже завершили. Скоро до нас прийде пластичний хірург і завершить корекцію зовнішнього носа.
Ми зробили ще один етап нашому пацієнту сьогоднішньому. Це була корекція кісткової деформації після травми, яку він отримав багато років тому. І разом з септопластикою ми доповнили ще і операцію моделюючого перелому кісток носа, щоб зробити ніс більш естетично приємнішим. І це також не прямо, але впливає на якість дихання теж. Сподіваюся, що все буде добре і якість дихання значно покращиться після операції.
В принципі, за словами лікарів, все пройшло просто чудово. На той момент я ще не міг оцінити, як це відбулося. На носі був гіпсовий зліпок, під очами вже почали формуватися невеличкі синці. Але, в принципі, я до цього був готовий, оскільки розумів, які будуть наслідки від операції. Хоча на фоні того, що я пережив від попередніх поранень, це все дріб'язок. Турботливий персонал Virtus мене оточив такою увагою, що я був дуже здивований на фоні того, як це відбувалося до цього. Привіт! Вітаю!
Вітаю. Прошу. Ну що, як справи?
Краще всіх.
Є різниця між до операцією та після?
Звичайно, дихання стало набагато краще, контрастність запахів.
Добре, зараз чищу ніс, не хвилюйтесь, це не больно буде, тільки трохи лоскотно. От і все. Окей. Ну, варто зустрітись десь через місяць, я вважаю.
Я зрозумів. Чудово, буду як мінімум радий вас бачити.
Тому до зустрічі і я вам.
Дуже вам дякую.
Все пройшло просто чудово, мені все дуже сподобалося. І, в принципі, зараз ви можете це бачити, результат, так би мовити, на лиці. Я хочу дуже подякувати всім лікарям, які долучилися до роботи саме зі мною, а також для всіх лікарів, які допомагають ветеранам для того, щоб покращити їх життя. Це чудова ініціатива, хотілося б, щоб неї було набагато більше. Всім дуже дякую.